Пацанів машини евакуюють. Є у мене друг. А він мені крючка погнув. Зварив я бігенько гороха, нічого не замочував. О, отак ми його. Оба! Блін, оце не люблю його в пакет класти, просто в мене я забув цей судочок. У мене всі вони були зайняті. То поклав у пакетика. А в пакетику воно не дуже аля. Не дуже аля ухті. Ще ось аж парить. У, гарячий. І зараз добавлю таку сипучечку. Зараз покажу. Дядечка я в нього часто беру тут. Порекомендував отаку красуню. Жовтий лящ. Єлов лящ. Так що будемо пробувати, що воно буде. Ох, і пахне. Такий жовтенький в неї колір. А пахне. Ну, пахне добре, коротше. А гена, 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 гена. Не дай Бог вона не клюне. Та все буде good, я думаю. Все, погнали далі.
Здорово, братан, на рибалку.
Да, блядь.
Здорово. Іди сюди.
А ну давай, давай. Це браконьєрська машина? А ну.
Братан, як ти угадав?
Показуй, давай, давай. Ух, йо. Давай, давай, давай. Ви туди дотягнете?
А ти це ще візьмеш? Ти ще це візьмеш?
Що? А ви ще будете брати?
<laughs> Ми нічого не будемо.
А, я понял.
Ми зараз поїдемо додому.
Ох, йо. А, я понял. Браконьєри, блін. А, на, на. А, на. Морили, морили, доморили. О.
Ну, блядь, кіло 200.
Ой-є. Пацанів машини евакуюють, а. А що там?
Слава Богу.
А така красуня на ніч, а. Щас тільки в топочку ляп, ляп, ляп.
Почекай. Почекай, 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 почекай. Опа.
О, ще хрюка. Смарагдове небо чекає на завтра яй.
Ти баритон?
Не, я до басів.
Я теж думав тобі сказати.
Беремо медовий пуфік. Ох, і вони пахнуть, йоптендрин.
Да, ти сидимо. Що тобі нравиться? Бля, які мої приколи? Та ти багато хочеш. О!
Опа, хорошо, на кліпсочку.
Блядь, ти закинеш?
А, дай, дай, дай.
Вона натягнута прям нормально.
А, дай, дай, дай. Оце да. Оце покльовка була.
Я твою середню не бачу леску. Ні, ну це прям був удар.
Це прям покльовка була, що.
Ой, тихо, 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 тихо.
Що то тяне.
А ну?
Есть.
Взяв?
Да.
А ну?
О,
Є! Це що знаєш, що випуску буде, що ми знімемо, що ми сьогодні виставимо це відео.
Такий.
Коротше, друзяки, отакий у нас екземплярчик клюнув ввечері, друга ночі. Я, якщо чесно, не хочу спати, ну побачимо, зараз ще закину, будемо дивитися. Так, покльовочка, друзяки. Покльовочка хороша була покльовочка. І є, і є, і є покльовочка. Сейчас спробую підсняти.
Це ти там що?
Есть. Оп, друг. Ой, колокольчик впав. Нічого. Оп. Ой, другий впав.
Що, є щось?
Думаю, да. І мінус два колокольчика.
У воді?
Да. А ну, дивись, є щось там?
Жінка, мать його, йо, похуй. Є.
Є, да, давай.
Це чуть-чуть
Давай, друже, давай, щас, щас, щас. Взяв?
Блять, ще чуть-чуть на мене. 5-2. Оп.
Є?
Да.
А ну.
Если это все твои цели,
А ну. Ай, вже другий. А ну покажи.
Ай.
Красун. Ай, ну такий, поняв?
Трішечки, цей раз трішечки поменше, да?
Нормальний. Поменше, але, блін, клює, теж приємно.
Це другий за півчаса.
Другий за півчасика. Треба, поки клює, треба брати. А ну. Оп, тих, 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 тих. А ну тримай, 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 тримай. Давай, Тьомчик. Давай, оп, є.
Є.
Красун. Пішли, пішли. Красавела. Пацани, підсака розкладається іще в нас.
Вибач, не знали.
Ха-ха.
Ні, це я його склав, щоб жабуриння достати.
Давай, давай, Тьомчик, давай, давай.
Ну так поки нічого не відчуваю.
Ну.
Ні, відчувається.
Ну так. Мори.
100 грамова кормушка. <laughs> Так, ой, бля, упирається. Скільки ждав, ждав, але все-таки.
Давай, давай, давай.
Да возьми фонарик, Максим. Максим, возьми фонарик.
Макс, а ну візьми фонарик, ліхтарик. Давай.
Что-то хороше, чуєш? Чувствую.
Давай, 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 давай. А ну, тих, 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 тих.
Жабуриння
Ні, тих, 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 тих. А ну.
Не, ну що-то там має.
А ну, почекай, бачу, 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 бачу. Тих, тих, тих. А ну, підіймай, підіймай, підіймай. Почекай, стоп. Не спіши, не спіши.
Оп.
Есть? Да.
Є!
А ну.
Сюда! Ну це маленький.
Хороший, хороший.
Ти що, ждав по горбу?
Хороший, ай-яй-яй.
Скільки чекав, ждав, ждав, але все-таки є. А ти казав, що я дивлюсь, блін.
Красавели, пацани. Красавели. Щас.
<laughs> Не світи їм. А отакий уловчик як вам. Йоп, Андрій. Кому надо, пишіть, тоннами можемо віддавати вам. Є ще одненький.
Відійди чуть, мені за тебе в'єбать телефон.
Це хороший.
Дивіться, як він чувствує.
Да, а візьми, візьми, взяв.
Така у нас обстановочка.
Да.
Бляха.
Бачила покльовочку? Там вообще прям.
Диви, ну я вмію ракурс підбирати.
Знімай звідси, що ти мене знімаєш.
Знімай, знімай.
Ну, тому що це красиво.
Знімай і воду світи, бо я не бачу.
Це естетика.
Зніми.
І я не бачу. Баба стара не бачить.
Ну я б не давав би Максиму пацаку. Він ще разом з пацакою
Так що був би Тьоха, я теж
А ну світи, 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 не бачу, не бачу, не бачу.
нирне.
І я не бачу.
А, все, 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 все.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Що там?
Иди сюда, маленький.
Братух, а ну давай, іди ближче. Це хороше, давай, братух, бери.
Так, ближче тут.
Щас, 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 щас. Перейди, перейди на другу сторону, перейди на другу сторону. Тільки швиденько, швиденько, перейди, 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 перейди.
Блядь, ну ти подишеш.
Перейди, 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 перейди. Це хороший, це хороший.
Та хороший.
Знімай, знімай, знімай.
Та знімаю.
Щас. Щас.
Блядь, тікає, тікає.
Взяв?
Ні, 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 він тікає.
Максим, ну ти рак.
Блядь, Максим, ух, єба.
Тьом.
Тихо.
Що, з'їбався?
Тихо, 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 тихо. Ні, ні, ні.
Чи, убери паца, підніми, підніми.
Бери, бери. Бери, Максон, бери вже його.
Сюда.
Та є! Є! А ну.
Які у нього червоні очі.
Ой, це хорош. Он дай, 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 дай. Ого, пацани!
Ні.
А ну.
Ніфіга.
Є!
Ого, це півторашка.
Засніми його реакцію.
Да, є! А ти бачиш, як він хотів утікти?
Це жесть, Максим, за те я чуть рибу не профукав.
Ого. Ого.
Не, ну пацани, ну з таким гріх не сфоткаться.
Що?
Мені даже крючка, він мені крючка погнув, поняв?
Ніхрена собі, це ж коли він ривка дав.
Да.
Будеш? Угу.
Я чесно, я отаке люблю, отакі відоси, де матюкаються, де кажуть, коли не виходить.
Ти заїкай, ми поняли.
Дзьобало? То ворона, красунька. Отак.
Не світи в глаза.
І отак. Це браконьєрське обличчя.
Блін.
Я все думаю, коли кидаю, щоб я оцю в бетонку не попав.
Ти
Сніми, сніми. Отакий ще у нас, короче, красунчик клюнув. Я такого випущу. Да, хочете я дам?
Мені.
Дякую. Дякую.
А прям в рота попав.
Да, прям туда.
Ти будеш брати, Максон, такого?
На що він мені, братан?
Тьомич. <laughs> Він тебе хоче. Тьома, візьмеш такого?
Та не знаю. Побачимо.
То що?
Та отпускай.
Пускать?
Да.
Все, щоб типа, ми одного відпустимо, типа ми
Ну да, типа
<laughs>
не браконьєри.
рибаки.
Все.
Типа не
Веди нам маму, бабу, а краще прабабу і прадіда.
Хорошо, хоч не обітон.
О, чую, чую, клює. В тебе, в тебе, в тебе, знімай, знімай.
Що, в мене клює?
Бачив?
Ні. Що вона клює?
Диви, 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 диви. Тих, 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 тих. Губи тільки не вирви йому.
Ні, ну так, якщо підсікаєш.
Що то чувствується? О, бодається.
Може бути. А, така сама, а ну.
Блядь, привелась прабабушка. <laughs> Оце отпускать. Не, ну це вже побольше. О, давайте, якщо випригне, то значить вона живе.
Ой. Ну давай попробуємо. А ну вставай. Пошли, погуляє, погуляє. Добрий ранок. Да.
Близко брат.
Да, ну ми кидали по діагоналі направо.
Нет, ну далеко или близко?
Ні, близько, близько, все близько.
На бутерброды, да?
Ні, кстати, бутерброди щось не хотіло.
Чисто белого?
Ні, поставили пуфік. Ні, навіть так, пуфік і зверху як бутерброд такий йому.
Ну, как красный и белый, да?
Да.
А, ну тогда да.
А зараз що у вас?
А ничего, то плотва.
Я думаю, що риба не клює, блін. Коротше, друзяки, ось мій табір. От тут ми вночі з пацанами сиділи, ловили, пацани вже поїхали. Я зараз вже буду теж потихеньку збиратися. Вловили ми за ніч 5 штучок. Один оце 1,5 кілограма ми важили. Ось. А зранку там таке <laughs> бички, там ця синька, ну таке. Тому зараз будемо збиратися. У людей теж я поки не бачу якогось. Людей багато, а кльов взагалі я не бачу. Тому, мабуть, буду я скручувати свої інструменти і їхати додому. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Усім дякую за перегляд. Гарного та спокійного дня. Пока-пока.